Microsoft на шляху до перемоги в консольній війні, зливи, що відбулися та не відбулися, та інші новини ігор. Ви на каналі BLEST Esports, а це найгарячіші новини відеоігрової індустрії за останній час.
Stick. Toji! Oh! Trying to dodge, dive okay. Into the
Солодкі сльози фанатів PlayStation. 11 червня суддя по справі між Microsoft і FTC нарешті виніс свій вердикт. Він дозволив компанії поглинути Activision Blizzard. Більше того, коли FTC подали апеляцію, їм у ній відмовили, бо в комісії було недостатньо доказів, що угода між компаніями загрожує конкуренції. І з цим єдина проблема, яку залишається владнати Microsoft, це CMA і її принципова позиція по хмарному геймінгу. Але на цьому шляху теж є великі просування. Компанія перемовляється з регулятором щодо продажу частини своїх прав на постачання ігор у хмарі іншим британським компаніям. Якщо це задовільнить CMA, то нічого не стоятиме на перепоні цій великій угоді. Однак є один неприємний нюанс: дедлайн по ній завершується 18 липня. А це значить, що якщо в Microsoft не вийде до цієї дати знайти компроміс із CMA, то їм доведеться не тільки 28 липня піти в апеляційний суд, але й заплатити Activision 3 мільярди доларів відшкодувань та переукласти угоду. Тим не менш, експерти сходяться на думці, що Microsoft все ж вдасться приєднати до себе Activision. Неповнолітня загроза. Цього тижня відбувся один великий і важливий злив. Як помітили Insider Gaming, американський актор Люк Чарльз Стаффорд повідомив у своєму фейсбуці, що гратиме в наступному Call of Duty головного героя на ім'я Редкліф. Трохи пізніше актор видалив цей пост, бо він, вірогідно, не мав права поки що цю інформацію розголошувати. Але вона була підхоплена з тої причини, що Редкліф може бути натяком на британського майора Пітера Редкліфа, видатного військового у війні в Перській затоці, а також автора книги «Око бурі». Вірогідно, події Код 2024 будуть відбуватися саме в часи того конфлікту. Варто поговорити ще про один злив, який не відбувся. Деякий хакер із групи Lapsus шантажував Rockstar тим, що злиє вихідний код GTA 6 у мережу, якщо ті не вишлють йому 4 мільйони доларів. На нього повісили в сумі 12 звинувачень, не тільки від Rockstar, а й від інших компаній. Але його визнали психічно непридатним до суду. Однак найцікавіше не це. Цим хакером був підліток на ім'я Аріон Куртер. Схоже, група обманом використовувала його для своїх цілей, і він у силу своїх ментальних труднощів не розумів, що він робить, або не міг відмовити. Нікого не лишилось. EA підтвердили, що розробляють гру про Чорну Пантеру, супергероя коміксів Marvel. За проєкт буде відповідальний Monolith Productions із Кевіном Стівенсом на чолі. Ця студія і цей голова були творцями Middle-earth Shadow of Mordor, і в команді також присутні ветерани, які працювали над Halo Infinite, God of War і Call of Duty. Але також EA вперше презентували EA Sports FC 24, Перший футбольний симулятор від цього видавця, який не міститиме бренду FIFA. І гравці звернули особливу увагу на один, здавалося б, менш важливий елемент гри, але такий, що неприємно виділяється. Це арт-стиль. Всі футболісти виглядають так, ніби були створені в редакторі персонажів Sims, і через це з'явилися підозри, що сама гра теж виглядатиме не дуже реалістично. Представники EA поквапилися виправдовуватися, що це не остаточна версія візуалу і що ця гра буде виглядати значно краще на виході, ну, як завжди. Але складно вірити в слова AAA видавника. Інші новини стосуються Naughty Dog. Співпрезидент цієї студії Іван Велс пішов зі своєї посади. А це означає, що Ніл Дракман лишається єдиним на чолі і творчим керівником усіх подальших проєктів. Навіть якщо ви не фанат останнього The Last of Us, варто визнати, що суто з точки зору бізнесу Naughty Dog справді опиняється в хороших руках, про що і сказав Велс. Дракман також із пошаною попрощався в Твіттері з колишнім колегою. Слідкував за всім процесом та підготував інформацію Єгор Неживий, озвучив В'ячеслав Дениско, а змонтував для вас Микита Лисенко. Stay blessed!